Чи правда, що в Данії є підрозділ поліції, яка грає в ігри? Трендове відео данської поліції стало вірусним у Тіктоці. Його переглянули понад 140 мільйонів разів. Офіцери, які створили відео, є частиною онлайн-патруля Politiets Online Patrulje, який має допомагати забезпечувати безпеку в інтернеті та запобігати злочинам, контактуючи з дітьми та молоддю різними способами. Онлайн-патруль був створений у 2022 році, і офіцери отримують зарплату на рівні з колегами, які ловлять злочинців на вулиці. Багатьох хвилює, чому податкові гроші йдуть на тіктоки. Але, на думку поліції, це має сенс, тому що саме так вони можуть охопити більше молоді. Ми є авторитетом, і нам все ще потрібно виглядати як дорослі, але нам також дозволено трохи розважатися. Це створює стосунки з дітьми та молоддю. Міністерство юстиції підбило підсумки роботи онлайн-патруля у 2023 році, через рік після його створення. За рік патруль отримав 5200 конкретних запитів через різні онлайн-канали та розслідував 66 конкретних випадків. А як ви думаєте, чи потрібен такий онлайн-патруль, який фінансується державою?